Шановні мешканці міста Суми, шановні виборці, в місті Суми існує ряд питань. І для того, щоб з'ясувати, як сумський міський голова ці питання вирішує, треба задатись питанням, як він здійснює надані законом йому повноваження. А в законі України про місцеве самоврядування зазначені ці повноваження у главі 2, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І саме стаття 27 наголошує про повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку, та має два види повноважень – це самоврядні власні повноваження і делеговані повноваження. І я, задавшись питанням, запитав у сумського міського голови, як він здійснював виконання делегованих повноважень пункту 2, а саме розгляд і узгодження планів підприємств, установ та організацій, що не належать до комунальної власності відповідних територіальних громад, здійснення яких може викликати негативні соціальні, демографічні, екологічні та інші наслідки, підготовка до них висновків і внесення пропозицій до відповідних органів. І задавшись питанням у 2016 році, в березні місяці, я надав запит, у 2020 році, в січні місяці я надав запит, де спитав, як саме здійснювався закон України про місцеве самоврядування, стаття 27, пункт 2, делеговані повноваження. І як саме ці повноваження фінансуються? Бо саме делеговані повноваження – це в першу чергу урядові повноваження і зобов'язані бути профінансовані. І я, запитавши це питання, отримав таку відповідь, що Сумська міська рада не була осторонь проблемних питань, які останнім часом виникли на підприємстві. Та зі свого боку приймала безпосередню участь в їх вирішенні на усіх рівнях. А саме приймалися наступні рішення: про звернення до Прем'єр-міністра України, про звернення до Президента, про звернення до Голови Верховної Ради. І саме надається рішення, з якого місяця, якого року вони зверталися. Ну, відповідно цього я відповідь не отримав, як саме здійснювалося виконання делегованих урядових повноважень, а саме найголовніше, як вони фінансувалися. Бо ці повноваження існують і вони повинні бути виконані і профінансовані. Але я отримав такі відповіді, що вони надали загальні якісь дані про звернення, про якісь загальні характеристики, про якісь методики. Я не питав про методики, про звернення, я питав про виконання цих повноважень у сумського міського голови. І особливо, як ці повноваження фінансуються. Бо це делеговані урядові повноваження, які зобов'язані бути профінансовані. А фінансування немає, відповідно з даних листів.
І до цього я питав, як за часів Мінаєва ці повноваження були виконані та профінансовані. Відповідь повна тиша. Тобто ці повноваження не виконувались і не фінансувались. Ось вам, шановні мешканці міста Суми, шановні виборці, як сумський міський голова та до сумського міського голови здійснювали виконання своїх повноважень, делегованих повноважень, які фінансуються і зобов'язані фінансуватися. Відповідно Конституції України, там все зазначено. Так я спитав, яким чином? Відповіді немає. Ось, шановні, як міська влада, яку ми обираємо, відноситься до своїх прямих обов'язків та повноважень, не виконуючи їх, а надаючи таким чином відписки, гарні відписки. Шановні, приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії, давайте це разом аналізувати, вивчати і впроваджувати в дійсність. Бо саме коли Соціал-демократична партія прийде до влади, вона буде цим питанням перейматися, задаватися і, відповідно, робити все можливе для того, щоб це було втілене в життя. Бо саме це життя і саме ці повноваження мають на меті все життя мешканців. Бо ми обираємо місцеву владу, міського голову, який формує структури виконавчих органів, які зобов'язані виконувати ці повноваження. Тож єднаємося, шановні, давайте об'єднуватися і давайте гуртуватися. Запрошую приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії. Все буде добре.